Дорогі українці, українки, сьогодні вранці був на місці влучання російської ракети по будинку в Києві. Звичайний житловий будинок. Ракета пройшла через всі поверхи до підвалу. двадцять три людини були вбиті тільки одним цим російським ударом. Мої співчуття рідним та близьким. Майже сорок годин тривала рятувальна операція. До останнього намагались дістати людей живими з-під завалів. Загалом, тим своїм масованим ударом по Україні росіяни вбили тридцять людей. сто сімдесят дві людини отримали поранення. Жодного військового сенсу в цьому ударі не було. Абсолютно нічого Росії це не додало у військовому відношенні. Це свідомий терор, те саме, що російська армія за Путіна робила всюди, від Чечні до Сирії. Це єдине, що Путін і його Росія вміє робити дійсно якісно – вбивати та руйнувати. І це саме та площина, яка об'єднує Росію з таким, з такими режимами, як зараз в Ірані чи в Північній Кореї. Зараз Росія намагається врятувати іранську ядерну програму. Інакше їхні публічні сигнали та непублічну активність не можна трактувати. Коли хтось з їхніх спільників втрачає змогу, змогу експортувати війну, Росія страждає і намагається втрутитись. Це так цинічно. І це знову і знову доводить, що не можна дозволяти агресивним режимам об'єднуватись і ставати партнерами. Коли іранські шахеди тепер вже значно модернізовані та балістика з Північної Кореї теж модернізована, вбиває наших людей в Україні, це очевидна ознака, що глобальній солідарності та глобального тиску недостатньо. І треба значно посилювати санкції. І треба значно посилювати нашу взаємодію, взаємодію, зокрема технологічну, усіх тих у світі, хто, хто захищає життя. Саме про це домовились з партнерами напередодні в Канаді на саміті Сімки. І будемо говорити наступного тижня про це в інших форматах нашої взаємодії в Європі, зокрема в рамках коаліції охочих. Провів сьогодні нараду щодо санкцій. Дуже важлива нарада. Я доручив міністру закордонних справ України, розвідкам, всій команді нашої держави запропонувати партнерам нові формати санкційної роботи. І це буде. Доручив також активізувати все, що необхідно для синхронізації санкцій, санкцій партнерів проти Росії у нашій юрисдикції та українських санкцій в юрисдикціях світу. Завдання очевидне: все, що знижує російську здатність фінансувати війну, водночас збільшує шанс на реальний.